Доброго дня. Сьогоднішній день притча про нерозсудливого сільського підприємця. Євангелія від Луки, 12 розділ з 13 вірша. І один з народу звернувся до нього: "Учителю, скажи братові моєму, щоб він поділився зі мною спадщиною". А Ісус відповів йому: "Чоловіче, хто поставив мене судити або ділити вас?" І сказав їм: "Глядіть, остерігайтеся зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку його". І розповів їм притчу. В одного багача добре вродила нива, і міркував він про себе, кажучи: "Що мені робити, бо нема куди зібрати мій врожай?" І сказав: "Ось що зроблю. Знесу клуні мої, поставлю більші і зберу туди все моє збіжжя, все моє добро. Та й скажу душі моїй: душе, маєш багато добра, надбаного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. Але Бог сказав йому: "Безумний, цю ніч душу твою візьмуть у тебе, і все, що ти надбав, кому дістанеться?" Ось так буває з тим, хто збирає скарб для себе на землі, а не на небі. Перед нами притча, якими Ісус наставляв на великі плани нормального життя. Нерозумний, сказано у притчі, Бог назвав. Сьогодні візьмемо одне слово, сказано Богом, нерозумний. Широкий спектр, багато принципів, методів примінення притчу. Ми сьогодні дуже розповсюджуватися не будемо, візьмемо одне слово — безумний. Ведь воно то сказано.
Нерозумний, так. Він, бідолаха, і остався на всю вічність під назвою Безумний. Підсумовуючими життями словами, іменами уходять душі у вічність. Є душі, умерші, блаженні умерші у Христі. Людина вірить у Бога чи не вірить, є закон суспільної моралі, життя, співжиття в суспільстві. Знав Господь Ісус Христос, що будуть багаті міркувати, недомірковуючи. Не знаю, як воно стається, але в народі кажуть, скупий платить два рази. А цей багач за свій скоропостижний похорон розраховуватися будуть вже не він, а хтось. У його виросло. І виросло на його шикарний похорон. Да, там, де роблять гроші, там розум спить. Зажерливі люди довго не живуть. Такі ще на стадії планувань своїх збагачувальних систем убираються з суспільства. Може статися, що спочатку на болючі дорогі хвороби витратять не по-божому зароблені кошти. Безумний Бог в половині днів раніше сроку убирає життя, щоб не чудили на цій землі. Ті, котрі не розраховують на лишки, свої лишки на Божу справу, на хвалу Божу, передчасно забираються з землі. Скупі, жадні, зажерливі хитруни довго не живуть. Давайте подивимося, що цей нерозумний планував. Знесу клуні мої, поставлю більші, зберу туди все моє збіжжя і все добро моє, і скажу душі: Душе, маєш добра багато, спочивай, їж, пий, веселися. Запланував велике і дороге будівництво. Людям потрібно буде оплатити оцим виросшим урожаєм. Розібрати старі клуні, купити матеріал, підготовити, збудувати. Коротше, що виросло, розійдеться на будівництво. В народі кажуть, шкурка вишеньки не стоїть. Хай Бог зберігає кожного з нас. Як там не йде на діло Боже, може витратиться не на добру ціль життя. І це є Божий закон, а є ще принцип людяності. Це записаний в притчі 11.24. Там сказано така: щедрість обезпечує Боже благословіння. А це благословіння дає прибавлення в житті. А жадність веде до наказання, бідності, а не до очікуємої вигоди, економії. Оті лишні калорії, оті лишні вітаміни вилазять. Ця енергетика ще при житті. Можна багато прикладів привести, як люди хотіли чужим скористатися, як люди своєю жадібністю хотіли більше зробити. Я думаю, ви самі знаєте і вам багато розказував. Хто здержує збіжжя, того проклинає народ. Якщо в мене нема що їсти, а в його там воно багато, знаю, що багато, і він мені не вділить, не дасть. Ну, може сказати, не скажу, а серце то каже, от скупердяра, а? Того проклинає народ. А Бог це слово переводить і каже, Я його благословив, стільки дав йому зерна, фруктів, овочів, а він такий жадний, а він прокляття на себе тягне. Навірно, хай вона на його йде. Еклесіаста 11.1 сказано: хліб свій пускай по водах, бо по багатьох днях знову знайдеш його. І багато таких зосереджень Слова Божого. Добро чинячи, щедро убогим дає, блаженніше давать, ніж брать. Хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Притча 23, 4, 5 сказано: не мордуйся, щоб мати багатство, відступись від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього, а нема вже його. Покончиш, змайструє воно собі крила і полетить, мов орел той до неба. Здоров'я коштує дуже дорого, щоб розстатися з тим раді багатства, яке може зникнути раптово. Як виснажуватись, устремлюючись до багатства, лучше устремлюватися до Божої мудрості і до того, що прославляє Бога. Або по своєму розсуду благословить тебе матеріально, благословить тебе морально, благословить тебе фізично. Тимофія, пишучи Тимофію, апостол Павло закликає бути хорошим керівником, розпорядником отриманого від Бога майна, скарбу. Тих, хто має надлишок харчів, одежі, життя, хай ділиться з тими, хто не має. За пару десятків років ти його не зносиш. Воно перележить, вийде з моди, і після твого виносу і його викинуть десь. Багатим не бути нерозумним, не покладати надії на багатство непевне, а на живого Бога. Так радив апостол Павло.
Не складайте собі скарбів на землі, це в новому заповіті Матвія 6, де нищить їх міль та ржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищать, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде серце твоє. І це все тимчасове, пару десятків років. Небо приймає славу, хтось дякує за той поступок, який ти вчинив йому. Християнські чесноти. Ой, казати, це людина. Може, навіть душа тієї людини спасеться. Вона сама комусь зробить добро. І так буде поширюватися знання, пізнання Бога, Його правди. Ось ці скарби, які не згинуть. Псалом 48, 12 каже, життя втікає. Да, втікає, втікає. Я вже по собі бачу, втікає. Хоч би оставило таке, яке було. В основному люди захоплені накопичуванням матеріального і цілком забули про духовне. Мало хто думає, що з того вийде. Дух зажерливості охоплює все, весь світ. І наслідки зажерливості дають себе знати. У всіх державних строях. Ще раз і ще раз Писання радить багатіти в добрих ділах. Це в основному християнам, але добре, якщо всі люди будуть багатіти в добрих ділах.
1 Івана 3,17. Тут написано, що кому Бог дав, в кого є лишки. Я знаю таких людей, котрі багато наскладали різних продуктів, і в їх завелись черви. І ви знаєте, що вони робили? Вони ночі копали тихенько ями, щоб туди його закопувати, щоб не бачили сусіди. Ще раз і ще раз Писання радить багатіти в добрих ділах. Як я казав, 1 Івана 3,17, якщо Бог дав багатство, а хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Ну а зажерливість є гріхом. Зажерливість є ідолослужіння. Туди вкладено все серце. Мені, мені, собі, та той обожде. Знайте, що жаден зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Єфесянам 5:5. Отож, умертвіть зажерливість, пожадливість, пристрасть, що вона ідолослужіння. Колосянам 3:5. Бо матеріальні цінності це цінності Божі за добро. Все, що викликає задоволення, є гріх, окрім задоволення святого. Ви пробували коли-небудь робити щось святе? Знаєте, як після його задоволення на крилах літаєш. Зробив людині добре, але це багатство.
Вона понижує, вона забирає час, вона забирає нерви. Ой, щоб не вкрали, ой, щоб не втонуло, ой, щоб знило, ой, щоб міль не залазь, ой, щоб і щоб, і так, і так постійно і до кінця. Страсті наживи, ні діла, ні життя, ні люди не будуть у небі. Ті, котрі є хоч трошки страсть до наживи, то їхні діла і життя не будуть в небі. Місця в небі таким не буде. Хоч тут ти не красивий, і розодітий, і... Апостол Павло твердить, що такі не мають спадку у Христовому й Божому Царстві. Ісус Христос не собі догоджав. Всім, що є у віруючого, все воно повинно служити у Божу славу. Ми знаємо, що ця скупость, жадність може багато зробити у цьому роді. Мені прийшлось бачити покоління, що вже аж у правнуках не лишилось нічого. А колись дід, прадід був дуже жадний. І то жадний був до чужого. Йому дали, і самі виїхали ті люди, їх виселяли. Потім вони вернулися, приходять до його і кажуть: слушай, те, що я тобі подарив, ти мені верни. Ні, каже, все, що впало, те пропало. Ну і почалась сутичка, вийшло вбивство. І за це все та людина, яка відстояла, аж у правнуках вони втратили все.
І от ми бачимо, що є вимірна норма, стандарт. Ну як же, я знаю. А по чому там мірять? Де є норма? 1 Тимофію 6:8. Як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Коротше говоря, не потворствуй бажанням, бо це гріх. Давайте сьогоднішній день оставимо скупость, жадність, зажерливість. Це все одно, що вбив людину. Царство Божого не наслідує. Разом, разом в одній кошарі будем. Не дай Бог, не дай Бог. А все повинно служити на славу Божу. Може, хоч чуть-чуть буде слава. Ой, спасибо. То буде. Хай Бог допоможе розібратися в духовному напрямку з цими темами. Амінь.